Я вважаю, що дійсно змінити можна систему, коли тільки повністю провести всю переатестацію суддівського корпусу. Це не означає, що ми всіх звільнимо і вони не будуть там працювати. Ми всіх звільняємо, але, на моє переконання, ті бажаючі, які хочуть залишитись в судовій системі, які сумлінно працювали, які мають авторитет, вони мають право, як і молоді кандидати, пройти незалежне професійне тестування і психологічно. І тоді, окрім цього, ми побачимо, хто хоче працювати за новими правилами, а хто не хоче. У нас є спеціальні органи для цього. Національна школа, ну, якщо по прикладу судової системи я візьму, є Національна школа суддів України. Там працюють, ну, я поважаю фахівців, які там працюють, і я думаю, що вони в змозі і в силах організувати таке тестування. Окрім того, якщо ми бачимо тут ризик, ну, Національна школа суддів, вона ж Вона ж в системі суддів.
Конфликт интересов. Конфликт интересов.
Так. Тому, ну, ми ж от, у нас мозговой штурм, давайте вместе думать і в спорі рождается истина. Ми можемо залучити кого? Фахівців вищих навчальних закладів. У нас беззаперечно є чотири флагмани юридичної думки. Це Харків, Національна юридична академія імені Ярослава Мудрого, це юридичний факультет Тараса Шевченка, Одеська юракадемія, хоча Ківаловом, ну, буду казати, що сіра є сіра, Ківалов там трошки авторитет підпортив цю академію, ну і, звичайно, юридичний факультет Львівського університету. От. Тому, можливо, звідтиля брати професуру, авторитет, які можуть розробити ці тестування. І саме основне, щоб вони були засекречені, щоб їх бачили тільки в момент, в день тестування, а не так, як попередньо в доборі кандидатів на посаду суддів, у деяких кандидатів, які свої були, ці тести були зарані.
Сергій Николаевич, разрешите?